Привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі «В'яжемо разом з Nadiia». І сьогодні у нас відео, в якому я розповім, які я роботи виконала восени. Ця осінь видалася такою дуже шкарпетковою, <laughs> тому що досить багато було зв'язано шкарпеток, було зв'язано два плечових вироби. Один ви бачите на мені, я вставлю фото, яка ця кофтинка ажурна вийшла. Дехто її називає французькою кофтинкою. Ну, я б її не назвала. Для мене французька кофтинка — це з більш тоненьких ниточок зв'язана. Цю ж я в'язала з джинсу. Вага її десь приблизно до триста п'ятдесяти грам, тому що я брала чотириста грам даної ниточки, і в мене моточок залишився повний, і з, і один десь, мабуть, до половини вив'язаний. От. Далі, далі у мене ще був один плечовий виріб. Це дончин светр. Я також вам вставлю відео. Я думаю, що в мене вийде так накласти відео на відео, щоб ви подивилися, і деякі фотографії ще повставляю, як він виглядає на доньці. Донька задоволена. Той джемперок у нас досить легенький, такий, знаєте, ну дуже е- <laughs> невагомий, можна сказати. І ще у мене були, зараз я вам покажу, що я в'язала. Це були ось такі прихваточки. Досить такі цікаві, вони у нас активно використовуються, тому е, можна сказати, що я задоволена ними. Далі я ще в'язала собі ось такі мітинки. Також ходжу в них, не знімаючи, ношу їх, хоча отут е, обв'язочка і на рукавчиках джинсу трішки розтягується в процесі носки, але мені це не заважає, так як оця ось фіолетова ниточка, вона була без етикетки і Трішки закошлатилася, тому, ну, нічого страшного, головне, щоб тепло. Останньою моєю роботою є ось такі шкарпеточки. Вчора я їх вже одягала, досить класні вийшли, досить е, такі, знаєте, е, симпатичні, <laughs> на ніжці гарно виглядають. Я вам також вставлю фото. Е, їх вага шістдесят грам, ну, тобто ще на одну шкарпетку точно вистачить. От, залишку. Далі. Далі в мене ще були шкарпетки для мами, були шкарпетки для тата, для чоловіка шкарпетки в'язала, також в'язала. Я фотографії вам буду вставляти, думаю, десь в кутику будуть. Е, також в'язала шкарпетки для просто для, на наявність. На жаль, на жаль, <laughs> вони так і залишилися в наявності. Далі ще я зв'язала для чоловіка, зв'язала е, рукавички, перчатки. Зараз їх у мене немає, тому показати я вам їх не можу. Також зв'язані були манюсінькі шкарпеточки для, на подарунок дитинці маленькій двох років. Далі ще зв'язалися, перев'язала я шкарпетки, ті, які я робила на подарунок, я їх перев'язала і е, також, ну, можна вважати, що це літня виконана робота, але ж е, я їх в'язала також. Далі ще були вив'язані мною дві пари шкарпеток для Зе Се У, е, також ставлю фотографію, і зелененькі шкарпеточки, які, які там будуть також на фото, то шкарпеточки зв'язала донька, свої перші шкарпетки. Так, і, звісно, вже, мабуть, бачили, капор у мене був вив'язаний для себе, я його активненько ношу. Мені він подобається, трішки я б його зараз уже не так робила, але вже що є, то є, <laughs> тому перев'язувати поки що не збираюся. Ось такі у мене роботи осені. Думаю, що, можливо, ще щось дов'яжу, але вже навряд чи буде це в цьому звіті, то вже піде у зимові роботи, тому на цьому буду з вами прощатися, говорити вам до скорої зустрічі, до побачення.